Всім привіт! Розглянемо сьогодні тему з геометрії восьмого класу «Вписані та описані чотирикутники». Чотирикутник називають вписаним у коло, якщо всі його вершини лежать на колі. Ось тут на малюнку чотирикутник А Б С Д вписаний у коло з центром в точці О. Кожна з вершин цього чотирикутника, точка А, точка Б, точка С і точка Д, всі ці вершини лежать на колі. Коло при цьому називають описаним навколо чотирикутника. Вписаний чотирикутник, кути його мають таку властивість. Сума протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Що це означає? У даному чотирикутнику протилежними є кути кут А і кут С, а отже їхня сума дорівнює сто вісімдесят градусів. А також протилежними є кути кут Б і кут Д. Сума цих кутів теж буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Ознака вписаного чотирикутника. Якщо в чотирикутнику сума двох протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то навколо нього можна описати коло. Наслідки з цих теорем щодо трапеції. Якщо навколо трапеції можна описати коло, то вона рівнобічна, і виконується обернене твердження. Навколо рівнобічної трапеції можна описати коло. І ще один наслідок. Навколо будь-якого прямокутника можна описати коло. Як і для трикутника, центром кола, описаного навколо чотирикутника, є точка перетину серединних перпендикулярів до його сторін. Що стосується описаного чотирикутника. Чотирикутник називають описаним навколо кола, якщо всі його сторони дотикаються до цього кола. На рисунку чотирикутник А Б С Д описаний навколо кола. Кожна зі сторін цього чотирикутника ось у цих точках дотикаються до кола з центром в точці О. Коло в такому випадку називають вписаним у чотирикутник. Сторони чотирикутника мають таку властивість. Суми протилежних сторін рівні між собою. Що це означає? В даному чотирикутнику А Б С Д протилежними є сторони А Б і С Д, а також сторони А Д і Б С. Ця властивість говорить, суми протилежних сторін рівні між собою. Це означає, що сторона А Б додати сторону С Д дорівнює сторона А Д додати сторону Б С.
Ознака описаного чотирикутника. Якщо в чотирикутнику суми протилежних сторін рівні, то в цей чотирикутник можна вписати коло. І наслідок: у будь-який ромб можна вписати коло. Як і для трикутника, центром кола, вписаного у чотирикутник, є точка перетину бісектрис його кутів. Розглянемо дві задачі на практичне застосування цих теорем. Задача номер один. Знайдіть кути А і Б чотирикутника А Б С Д, вписаного в коло, якщо кут С дорівнює сто дев'ять градусів, кут Д дорівнює тридцять один градус. Зверніть увагу, малюнок до цієї задачі не обов'язково малювати чотирикутник, вписаний у коло. Достатньо зобразити схематично сам цей чотирикутник. Ну, спробувала. А, Б, С, Д. Чотирикутник вписаний у коло. Давайте пригадаємо, що це означає. Це означає, що сума протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто суми протилежних кутів. Кут А, йому протилежний кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. А також сума кутів Б і Д теж дорівнює сто вісімдесят градусів. Від, у нас відомий кут С сто дев'ять градусів. Відповідно, щоб знайти кут А, нам потрібно від ста вісімдесяти градусів відняти кут С. сто вісімдесят відняти сто дев'ять. Маємо сімдесят один градус. І так само знаходимо кут Б. сто вісімдесят градусів відняти кут Д. сто вісімдесят градусів відняти тридцять один градус і маємо сто сорок дев'ять градусів. Ось ми знайшли кути А і Б у цього чотирикутника. Розглянемо другу задачу. У рівнобічну трапецію, периметр якої дорівнює двадцять вісім сантиметрів, вписано коло. Знайдіть бічну сторону трапеції. Зобразимо, достатньо зобразити лише рівнобічну трапецію, щоб бачити, які в неї сторони протилежні. А, Б, С, Д. В неї вписане коло, отже, трапеція є описаною, тобто десь ось там зображене коло, ось тут ось. Знову не обов'язково його малювати.
Важно зрозуміти, що трапеція є описаною навколо цього кола. Давайте пригадаємо, що ж там за властивість є. А ось вона. В описаному чотирикутнику суми протилежних сторін рівні між собою. Отже, в даній трапеції суми протилежних сторін, це буде сума сторони А Б плюс С Д, буде дорівнювати сумі сторін Б С плюс А Д. Суми протилежних сторін. Весь периметр трапеції двадцять вісім сантиметрів. Отже, коли ми двадцять вісім поділимо навпіл, то ми отримаємо чотирнадцять сантиметрів, це буде або сума оцих бічних сторін, або сума основ трапеції чотирнадцять. Якщо в нас трапеція рівнобічна за умовою, її бічні сторони рівні. Сума їх чотирнадцять, то щоб знайти кожну сторону окремо, нам треба чотирнадцять поділити навпіл і дорівнює сім сантиметрів. Ось це бічна сторона трапеції. Спробуйте розв'язати дві задачі самостійно. Задача один про кути чотирикутника і задача два знайти периметр трапеції рівнобічної. Бажаю успіхів! До побачення!